Отже, суть конфлікту доволі банальна. Я не зміг дивитися на те, як деякі українські блогери у своїх соціальних мережах активно почали обговорювати російський серіал. І не просто обговорювати, а розхвалювати, який він класний.
Слово пацана. По поводу сериала что могу сказать? Но на самом деле э, сериал Бомбини. Сериал охуенно сделан э, вообще от А и до Я.
Після моєї критики один із блогерів, а саме Заліпуха, не витримав її. І нічого кращого не придумав, як написати мені в Директ. Я якраз в цей момент е, йшов в свій продуктовий магазин Мегамаркет, і тут таки читаю. Бла-бла-бла, бла-бла-бла. Ты либо публично извинишься, запишешь видео. Що? Що за кадирівщина? Де, де, де вони цього набираються? Ну, мракобесія, чесне слово. І я таки спочатку хотів написати: йди ти. А потім думаю, та ні, треба зателефонувати і послухати цього мамкиного бандита. Е, викладаю фрагмент нашої розмови.
Давай с тобой встретимся.
Давай, давай, давай.
Давай встретимся. Чума ты ебаная.
Давай.
Где, когда? Говори, где, когда.
Та хоть, хоть, хоть уже під'їжджай.
Уже подъезжать?
Да.
Давай, куда?
Ходосівка, під'їжджай, мегамаркет.
Еще раз адрес говори.
Ходосівка, мегамаркет.
Угу. Ходосівка, мегамаркет. Это где вообще Ходосівка?
Подивись в карті.
Ага, сейчас подивлюсь, не переживай.
Да, давай.
Ходосівка. Ага. Мегамаркет. Ага. Ты там, да, блядина?
Під'їжджай, я тут чекаю.
Да?
Да?
Только ж ты не убей никуда.
<laughs> Давай.
Что ты орешь?
Давай, давай.
Ну что ты орешь? Ну все, давай, жди.
Чекаю, давай.
Давай.
Ні, ну раз пацан сказав, ну тоді я чекаю. Проходить буквально десять, ну максимум п'ятнадцять хвилин. Дзвони знову Заліпуха до мене. Ну я не розумію, чому ти не їдеш до мене?
Потому что час езды до тебя, я ебу, я думал, ты с Киева, блядь, я к тебе приехал. Я час буду и час обратно к тебе ехать из-за тебя, из-за лоха просто, ну ты ж тоже не весели меня.
Слово пацана Заліпухи. М? Сильно, не? К тебе час ехать, та-та-та-та-та-та. Я не збирався там сперечатись, там час, не час. Е, хто київлян, ті прекрасно розуміють, що до цього мегамаркету з центральної точки Києва, навіть вечором, максимум тридцять хвилин їхати. Ну, але це вже не суттєво. Е, більше того я вам скажу, е, вже ця друга розмова з ним по телефону, вона була доволі адекватна. Він перейшов на українську мову, спокійніше говорив, намагався донести мені, як, як йому, як його це заділо, ця вся історія, а він такий класний. Я не спорю, може й класний. Але те, що Космічний ідіот, це факт. Тому що як? Ти мене не знаєш і мені в телефонному режимі розповідаєш, е, з ким ти співпрацюєш? Послухайте.
З С Б У, я з ГУР, я з усіми цими, е, я з усіми е, цими органами співпрацюю. Я, я туди заходжу, я там, я з ними співпрацюю, я дуже багато людей знаю.
Будь ласка. ГУР, С Б У. Послухайте, у мене точно до вас претензій жодних немає, але ви, коли там е, починаєте співпрацювати з людиною, е, ви що, будь-кого туди берете? Ви звертаєте увагу на її психічний стан? Чи таке, е, хай, нехай буде, його не шкода. <laughs> Це дуже смішно, але я ще раз кажу, це дуже, ну, підкреслює сам факт, що людина е, хизується. Я не знаю, співпрацює він з цими структурами, не співпрацює, але сам момент, що людина, та я, та я, я працюю, я много людей знаю. Ну, послухайте, це, це, це не здорово. Така людина в першу чергу створить проблеми для цих же структур. От не сумнівайтесь. От. Але взагалі, що стосується е, російської культури, російської культури, яку, не дивлячись на все, той же Заліпуха намагається е, популяризувати в Україні. Дивлюсь, спостерігаю за ним, записує він там сторіс, що він там записав якийсь реп е, російськомовний. Так от, він бере ось цей російський реп, поєднує з українською щедрівкою.
Но время бежит, ты бы видел бы, откуда мы пришли, ты б следил за своей метлой, воздух калаши. Если ты закривил душой, давай на чуваши, сейчас решим, что с твоей судьбой.
Я не збираюся коментувати, наскільки примітивним особисто для мене є ці слова в російському репі і оцей пафос дебільний. Але я хочу сказати, що Заліпуха, який позиціонує себе медійною персоною, і він бере і поєднує російську музику, мається на увазі культуру, з українською музикою, щедрівкою, колядкою, культурою. І тим самим дає зрозуміти, що нічого страшного в цьому немає. Ну, це ж одне ціле. Люди добрі, нам випав історичний шанс, можливо, раз і назавжди відірватися від всього російського. Але ні, є такі заліпухи, які показують автомати, ми будемо рішати твою судьбу. Хто ти такий, щоб вирішувати чиюсь долю?
Ти максимум мамкін бандит. Максимум. Все. Ні, це ж знавець, знавець традицій. Зараз офіційно Україна почала святкувати Святого Миколая шостого грудня. Ні, вибачте, у нас є Заліпуха, знавець традицій та культури, який, ну, ще не визначився, який з Миколаїв є більш православний.
А, с Днем Святого Николая. Я, правда, <laughs> еще не разобрался, какой из Дней Святого Николая в этом году как бы более православный.
Я не бачу сенсу такому, як Заліпусі, роз'яснювати, що Україна і раніше святкувала шостого грудня, але в силу ряд процесів почали святкувати дев'ятнадцятого грудня. Я не хочу вдаватися в деталі, це забере дуже багато часу. Зараз, повторюсь, є історичний шанс відокремитися від всього російського. Але ні, Заліпуха показує, що російська музика може співіснувати без проблем з українською. Е, традиції святкування можуть без проблем святкувати і шостого, і дев'ятнадцятого, не забуваємо.
Е, ну, сьогодні ж день Святого Миколая.
Так.
Я почему-то подумала, що сьогодні Миколи.
Один, один из, один из.
Нам потрібно про все російське забути. Е, Заліпуха, я чесно, я не пригадую, як тебе звати, я забув, ну реально. Послухай, в мене немає на меті тебе хейтити. Просто, знаєш, інколи краще мовчати. Реально мовчати, ніж оце тріпати язиком. Подумай, може до тебе дійде. А всі решта, я надіюсь, зроблять правильні висновки і просто не будуть брати приклад з таких персонажів, як Заліпуха, бо тому що це реально дно.